Повторювати класиків безглуздо. Кузьму переспівати неможливо. Я ці рядки присвячую тим людям, які давно дали нам крила. Коли на серці вовком вила туга і кровоточила в душі велика рана, коли зимою не проходила простуда, то сльози проливала тільки мама. Коли депресія тягнулась місяцями і доля десь у безвісті кидала, ми за порадою приходили до мами. Ніхто не любить так, як любить мама.
Мамо, вітаю тебе з Днем Матері. Я тебе дуже люблю.
Хочу привітати нашу маму з Днем Матері та подякувати за найкращі роки нашого життя. Також хочу подякувати своїй матері за те, що вона мені була найкращим другом та порадником та залишається другом та порадником. Мама, я тебе дуже люблю, обнімаю, цілую та гадаю, що ми скоро зустрінемося з тобою.
А ви знаєте, як тяжко жити дітям, у яких мама вчителька?
Іноді наші мами забувають про власних дітей і повністю віддають себе своїм учням.
Але я дуже рада, що ти обрала саме мене, що саме я твоя донечка. Люблю тебе.
Ти найкраща вчителька на світі, а насамперед моя матуся.
Ти завжди виявляєш до своїх учнів терпіння та розуміння, а до своїх рідних ніжність та любов.
Найрідніша, з Днем Матері! Бажаю тобі міцного здоров'я, довгих років життя, душевного спокою та безмежної радості.
Бажаю тобі ніколи не засмучуватися і завжди бути яскравим прикладом краси, оптимізму, доброти.
Мамочка, я житель, я тебя очень люблю.